Привіт! На днях у мене запитали, як заробити від десяти тисяч доларів на місяць або більше. І, звичайно, я міг би пошуткувати і дати різні відповіді. Від просто народитися в багатій родині до стати блогером і продавати повітря. Але давайте говорити серйозно. Є способи, які реально працюють і не вимагають вищої математики, не вимагають сім років навчання в університеті та не залежать від удачі. Йдеться про фінансову сферу. І тут є багато варіантів, але я хочу зосередитися на двох напрямках. Вони дозволяють вийти на дохід десять тисяч доларів або більше на місяць. Сідайте позручніше і поїхали.
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, щоб ви зрозуміли, що в фінансовій сфері в США можна дійсно зробити кар'єру і отримувати солідний дохід, давайте подивимося на найприбутковіші галузі в США.
Перше – це комерційні банки, друге – це страхування життя і annuities, третє – це менеджмент, інвестиційний менеджмент і менеджмент портфоліо, а четверте – це програмне забезпечення в США, а п'яте – це private equity, хедж-фонди і інвестиційні інструменти, і шосте – це регіональні банки в США. Якщо ви подивитеся дуже уважно, ви побачите, що з п'яти найбільш прибуткових галузей в США, чотири із них, перше, друге, третє і п'яте, це галузь фінансових послуг.
Ми сьогодні сконцентруємося на другій по списку найприбутковішій галузі – це страхування та ануїтети. Щоб одразу внести ясність, це не піраміда, це не якісь незрозумілі обробутки з крипто, це офіційна фінансова діяльність із ліцензією. Що таке страхування і як на ньому заробляти? Окей, мабуть, ви вже чули про страхування життя, але мало хто знає, що це не тільки оформити поліс і чекає, коли щось станеться. У США страховий бізнес – це мільярди доларів, тому що тут люди мислять довгостроково. Є два основні типи страхування. Перше – тимчасові поліси, коштують дешево, покривають смерть, але без накопичень. Можна додати туди living benefits, страхування, яке виплачує гроші ще за життя, якщо ви серйозно захворіли. Друге – постійні поліси. Накопичують гроші, працюють як інвестиції, плюс додають додаткові переваги і захищені від коливання фондового ринку.
Тепер увага! У США вісімдесят відсотків людей мають заощадження, яких вистачить максимум на три місяці. Якщо щось трапляється, це фінансовий крах. Тому страхові програми з прижиттєвими виплатами Living Benefits – це не просто поліси, а реальна фінансова безпека. Приклад. Одна клієнтка оформила поліс із прижиттєвими виплатами Living Benefits. Через рік в неї діагнозували рак. Вона отримала виплату сто вісімдесят тисяч доларів і не не залізла в борги. І це не виняток. Якщо у вас є ліцензія, ви можете допомагати людям і при цьому отримувати комісію. Скільки можна заробляти? Один поліс може принести вам від трьохсот до п'яти тисяч доларів комісії в залежності від полісу. Якщо оформляти два-три поліси на тиждень, це вже може бути десять тисяч доларів плюс на місяць. Якщо ви брокер, то заробляєте також від агенції. Там вже мова може йти про десятки тисяч або більше на місяць. Все це можна робити онлайн через Zoom. Щоб почати працювати в страхуванні в США, потрібно зробити кілька простих, але важливих кроків. Перше. Отримати ліцензію Life, Health and Accident Insurance. Це обов'язкова ліцензія, яка дозволяє вам займатися страхуванням життя, здоров'я та нещасних випадків. Для того, щоб отримати цю ліцензію, вам треба, перше, пройти навчання. Зазвичай це займає чотири-п'ять тижнів. Є доступні онлайн-курси, які допоможуть вам підготуватися до іспиту. Друге, скласти іспит. Це офіційне підтвердження ваших знань, після якого можна отримати ліцензію. Третє, пройти перевірку бекграунду. Які витрати на старт? Це триста-п'ятсот доларів залежно від штату, тому що штат видає ліцензію. Це включає навчання, іспит та ліцензія. Щоб було зрозуміліше, менше ніж за п'ятсот доларів ви можете отримати доступ до ринку, де крутяться мільярди доларів. Що це дає? Вільний графік і можливість працювати віддалено. Дохід від трьох до десяти тисяч доларів або більше на місяць. Можливість побудувати власний бізнес як брокер. А тепер давайте поговоримо про інвестиції. Друге джерело доходу – це те, що називається rollovers. Ви знаєте, що американці можуть переводити свої накопичення, наприклад, з чотириста першого К плану у Fixed Index Annuities. Це фінансовий інструмент, який дає прибуток, коли ринок росте, і не дає втрачати гроші, коли ринок падає. Як це працює? Коли ринок росте, ви заробляєте. Коли ринок падає, ви не втрачаєте гроші. Тобто, якщо фондовий ринок впав, наприклад, на десять відсотків, як це вже трапилося з початку цього року, то ваш вклад у Indexed Annuities залишився на місці, а не впав на ці десять відсотків. Чому це вигідно? Тому що люди не хочуть втрачати свої накопичення. Тому вони готові переводити гроші в інструменти, які дають стабільний прибуток без ризиків.
І за це консультанти отримують великі комісії. Скільки комісій можна заробити? Зазвичай це шість-сім відсотків. Тобто клієнт переводить, наприклад, сто тисяч, ви заробляєте сім тисяч комісій. Клієнт перевів п'ятсот тисяч, ви самі, самі можете порахувати, скільки буде сім відсотків від п'ятсот тисяч. Окей, як почати працювати з цими інструментами? Вам потрібно зробити кілька важливих кроків. Перше, отримати ліцензію. Ліцензію, про яку ми вже говорили, Life, Health and Accident Insurance. І ця ліцензія допомагає клієнтам вигодно розміщувати свої заощадження без податків та ризику втрат. Друге, мати чистий бекграунд, тобто не мати кримінальної історії. Якщо ці дві умови виконані, ви можете почати заробляти від трьох до десяти тисяч доларів або більше на місяць. Недарма ця сфера одна з найприбутковіших в США. У цій сфері швидкий старт реальний. Уже в перші місяці можна вийти на хороший дохід. Головне, не потрібно ніяких серйозних вкладень або багаторічного навчання. Вам не потрібно мати фінансову освіту. Просто підготуватися кілька тижнів до іспиту і отримати ліцензію. Таким чином, ліцензію можна отримати менш ніж за місяць, а вартість старту триста-п'ятсот доларів. Чому варто почати працювати саме зі мною? Я не буду розповідати, що в нас найкраща команда, хоча це дійсно так. Просто факти. Ми працюємо по всіх п'ятдесяти штатах через Zoom. У нас є ментори з більш ніж двадцяти роками досвіду, які навчають нас і можуть навчити вас. У нас є більш ніж сто фінансових компаній-партнерів, і ми знаємо, які продукти найкращі для клієнтів. Англійська слабенька – не проблема. Ми навчаємо вас, як отримати ліцензію, як знаходити клієнтів і як будувати бізнес. Що ви отримуєте? Повне навчання, доступ до всіх фінансових продуктів на ринку, на ринку, можливість працювати без прив'язки до місця, додаткові бонуси, поїздки за рахунок компанії, можливість почати на неповний графік. Якщо вам цікаво, ви можете записатися на безкоштовну консультацію. Я все покажу, поясню і допоможу вам зробити перші кроки. Ви можете знайти посилання на календар під відео і обрати найзручніший для вас день і час. Ми зустрінемося онлайн через Zoom. Дуже дякую і до наступного відео.